Віктор Миколаївич, тут дитяче свято справжнє, не будемо казати де. Скажіть, що тут відбувається сьогодні?
Це разом з нашими благодійниками, з друзями, які постійно допомагають громаді. Це другий проходить, буде сьогодні проходити другий дитячий фестиваль. Перший ми в Феськах зробили, другий в одному з мальовничих куточків нашої громади. Приїхали дітки із Олександрівського старостинського, Писарівського, Малорогозянського і Великорогозянського старостинських округів. Ну, сьогодні погода, скажімо така, чуть-чуть пасмурна, але, дякувати Богу, можна проводити цей захід. А, і я дуже-дуже вдячний нашим благодійникам, пану Анатолію, пані Олені, їхній команді. Привезли чудові подарунки з Голландії, буде польова каша, смаколики, тобто все, що для, для діточок. І я бачу, що зараз вже дітки граються, займаються своїми улюбленими справами, тому дай Боже, щоб все було гаразд.
Скажіть, а потрібні такі дитячі свята під час війни?
Обов'язково ми повинні дітям приділяти увагу, але перш за все це питання безпеки. І навіть сьогодні ми зараз відпрацювали всі питання у випадку надзвичайної ситуації. Сім'ї, діти, наші друзі, вони знають, як діяти, де є безпечне місце, куди ми акуратно можемо перейти і перечекати загрозу. Будуть дітки дивитися, да? О, клас.
Навіть сім дюймів камікадзе. Це вже десять дюймів бомбер. Це п'ятнадцять дюймів бомбер. А це десятидюймовий нічник з тепловізором. Один із найкращих дронів е, тепловізійних Shrike десять.
Не конкретно, а условно. И можно устраивать бои. А атака произошла.
Вибрала під цвет.
Сейчас оце буде роз'їдати.
Ми з е, цією сім'єю, моя сім'я, ми дружимо вже більше двадцяти п'яти років. І коли е, сталася війна, вони зателефонували: Вікторе, чим ми можемо допомогти? Практично кожного тижня вони приїжджають і в лікарню. У нас навіть штучних апаратів дихання не було, там були, але не так багато. Вони цілу низку привезли такого обладнання, яке нам вкрай потрібно. Харчі, сім'ям там, де потрібна важка ситуація. І саме головне нашим захисникам, завдяки яким ми з вами зібралися і проводимо цей захід. Прошу вас розслабитися, провести за, цей захід.
Ми приїхали сьогодні провести свято, тому що дуже не, не, не вистачає нам трошечки добра на фоні всього цього зла, що нам зробила Росія. Нам хочеться, щоб наші діточки більше посміхалися, тому ми стараємось якнаймога більше проводити такі заходи, щоб у дітей було свято.
Там цікаві локації будуть художники, наші скульптори. Також будуть у нас мінно-вибухова небезпека. Можете познайомитись, як боротися з дронами, що таке дрони, ну і таке інше. Да.
Он там от дрони є.
Там все ви побачите. Більш предметно, більш конкретно Каріна вам все розповість.
З цією Бабою Ягою ми дійсно кошмаримо орків ночами. Вони її бояться, вони бігуть від неї, і у них є паніка.
А як ти думав раніше, яка Баба Яга, як ти її представляв собі? Отак і представляв? Сучасні діти так і представляють. Вас це не смущає, що наші діти з Бабою Ягою будуть асоціювати саме ось цю машину, а, а, а не з казкову?
На жаль, зараз щас так, на зараз так, такі казки.
Це нормально?
Це прискорбно, це погано. Ну, я дуже сподіваюся, що наступне покоління буде знати ту казкову Бабу Ягу. Для цього я там і літаю на цій Бабі Ягі, щоб наступне покоління знало лише казкову Бабу Ягу.
Дуже класно сказали, дякую. Літограф. Антидроновий староста і плюс. Бачимо справжнє свято. Скажіть, а хто сьогодні вам допомагає?
Допомагають волонтери, благодійний фонд допомагає ще один наш, наші партнери, наші колеги, діти за майбутнє. Ну і ми, як завжди, ваші друзі. Завжди раді бачити вас, завжди приходимо на допомогу, завжди спілкуємося з вами.
А скажіть, от те, що тут військові, ви точно з ними співпрацюєте? Вони б так просто не приїхали. Допомагаєте хлопцям?
З перших днів війни брали участь у створенні цієї бригади, представники які прибули сьогодні. Далі з перших днів війни дуже багато військової амуніції, техніки передали їм, радіостанції передали, продукти харчування, одяг. І тобто допомагаємо один одному, ми їм, вони нам.
Отакі тепер іграшки у наших дітей. А що ви будете дітям показувати тут? Що будете розповідати?
Ми покажемо базові реанімаційні заходи, як надавати першу допомогу при е, масивних кровотечах. Е, Покажемо, як е, пацієнта травмованого вкладати на щит та фіксувати. Тобто всі наші е, базові навички, якими ми володіємо, якими ми надаємо допомогу травмованим е, і людям в раптовій зупинки кровообігу.
Якось, знаєте, сумно дуже, що нашим діткам на, на святі дитячому ми будемо показувати речі, які пов'язані з виживанням, так? Але без цього, мабуть, зараз не можна.
Так,
Як ви думаєте?
так, так.